Вітаю вас, друзі. Понеділок, 19 лютого. Видання New York Times повідомляє про те, що російські війська ведуть наступ зараз на п'яти напрямках. Це Роботине, це Мар'їнка, це Авдіївка, це Бахмутський напрямок і напрямок, який вони називають з Кремінної, но цей напрямок у нас називається і класифікується як Лиманський. А вони ведуть наступальні дії. Мета зрозуміла, це пробувати прорватися далі. Що можна сказати? Ну, в принципі, прогнозовано. Єдине, що я би додав, що не можна скидати з рахунку Куп'янський напрямок, тому що, на мою думку, ось те, про що не написало New York Times, цей напрямок Куп'янський, він може бути гарячим навіть більше, ніж Лиманський, теоретично, тому що це північно-східний фланг, звідки ворог, ну, не буде, скажімо так, втрачати нагоду, аби проводити свої певні наступальні дії і операції. Загалом можна побачити, що, як я і прогнозував і говорив на каналі, це для вас, до речі, привід підписатися, щоб бути в курсі, що ворог дійсно буде вести такі наступальні дії ще протягом місяця, десь до кінця березня. Далі ця наступальна активність почне спадати, і десь фактично на середину, другу половину квітня цей наступ він почне закінчуватися, настільки великий, як ми зараз його бачимо. Тобто зменшиться інтенсивність боїв, зменшиться кількість штурмових груп, тому що російські війська знесуть значні втрати і пробують прориватися. Чому такий характер і чому вони пробують одразу з кількох напрямків зараз знову ж таки? Ну, тому що після Авдіївки зникла єдина точка докладення зусилля. Тобто Авдіївку вони дійсно вважали пріоритетною ціллю, кидали туди все, намагалися прорватися і, відповідно, перекидали свої війська з інших напрямків, наприклад, із Лиманського. Зараз, вочевидь, знову ж таки, буде тенденція до того, щоб пробувати прорватися з кількох напрямків. Після битви за Авдіївку вони хочуть перевірити наші оборонні позиції, наші лінії, яким чином ми будемо діяти, як ми роззосередимо наші підрозділи після битви за Авдіївку, чи вони будуть сконцентровані виключно на напрямку Авдіївському далі, чи вони будуть передислоковані на інші напрямки. Тобто ворог знову ж таки діє класично так, як вони діють, намагаються промацати нашу лінію оборони, знайти проблемні місця і далі туди пробувати бити. Ось це є розрахунок агресора. Тобто таким чином вони будуть намагатися діяти і надалі. Тобто зараз за цією стадією, коли вони від Роботиного там до Лиманського напрямку, від півдня до сходу ведуть масштабні наступальні дії, не виключено, що зрештою визначаться з однією-двома лініями, напрямками удару, де ворог буде, скажімо так, наступати. Тобто пріоритетними і далі такими другорядними відгалуженнями вже фактично, де вони будуть вести власні наступальні дії. Цим можуть характеризуватися бої. А загалом же можна сказати, що зараз неспокійно в районі Роботиного, тобто ворог рухається колонами, тому що не можуть їхати по своїм власним же мінним полям, намагаються прориватися. Дуже так гаряче в районі Часового Яру, зараз бої за Іванівське тривають. Лиманський напрямок так само. А там район Тернів, де українські сили повернули певні позиції, відтиснули ворога, відкинули. Але зараз ворог намагається діяти і відтискати навпаки наші позиції, тобто знову ж таки брати певні вогневі позиції. Цим характеризуються бойові дії. А на щастя для нас, ми бачимо, що з'явилося прикриття наших позицій з повітря. А це дуже добре, це надзвичайно позитивно, тому що засоби ППО нам на фронті дуже потрібні, навіть ціною ризику тилових міст. Треба розуміти, що зараз там ідуть бої, і нам потрібно прикривати наших бійців від керованих авіабомб. Тому чудова новина, і я вкотре вітаю повітряні сили, що ще мінус 2 ворожих літака, 2 ворожі сушки, одна із яких щонайменше скидала керовані авіабомби. Це дуже добре. Тобто таким чином потрібно просуватися, і цей блукаючий Петріот має пересуватись вздовж фронту і відбиватись. А українські сили зараз концентруються, звичайно, в обороні і будуть, використовуючи всі наявні сили і засоби, які в нас є. Звичайно, для цього потрібно поглиблювати зараз фортифікацію, оборонні споруди і рубежі. І ми сподіваємося, що зрештою, поки Сполучені Штати внутрішньополітичні питання вирішують, нам допоможе Європа. Дуже вітаю заяву чеського президента Петера Павела, який сказав про те, що 800 тисяч снарядів вони знайшли для України. Нам ці снаряди зараз надзвичайно необхідні, і вони нам потрібні якраз тому, що артилерія, авіація, ракетні засоби ураження, дрони – це те, що стримує ворога. Крім того, варто покладати надії і на дрони, тому що Європа включилась, і вони говорять про збільшення виробництва якраз для України. Дрони потрібно можна виробляти швидше, не стільки часу, не стільки засобів і коштів, і вони можуть швидко, оперативно надходити для України. Так само Чекаємо інших засобів, ракет, для того, щоб бити по тилам і по окупованій території. Зараз це так само дуже-дуже важливо – перебивати логістику ворога. Ну і буде працювати наша стратегічна авіація, наші дрони по території Росії, ослаблюючи агресора там. Сили витримки нашим бійцям, героям слава, слава Україні!